Дитячі інтернати можуть зникнути, альтернативою стануть прийомні сім'ї. Світова практика, яку запроваджують і на Львівщині. Наша знімальна група побувала в родинному домі, де виховують аж 39 дітлахів. У них замість мами і тата священники.
Ми тренувалися. То я, а то...
Сьогодні Роман хоче стати футболістом, а ще недавно йому було не до мрій, пригнічувала атмосфера вдома. Так було до того, як він почав жити в родинному домі Покрова при монастирі отців Салезіян у Львові.
Ще є у нас танці бальні, є англійська, італійська в нас є. Ми вчимо і гітара.
Спочатку їх було лише 9, зараз 39. У кожного кімната і 4 ліжка. Діти-сироти з інтернатів та важких сімей. Тут вони навчилися читати, писати, розважатися, а ще молитися, дехто вперше в житті.
Боже Господи Ісусе, на колінця я молюся, всі гріхи мені прости і від злого захисти.
Звичайно, діти жили з батьками, які, наприклад, зловживали алкоголем чи мали проблеми з наркотиками. Вони практично були залишені сам на сам з собою, вони були залишені на вулиці і вони живуть таким своєрідним вуличним життям. У них часто буває дуже важкий характер, часто буває, що справді їм дуже важко на початку знайти спільну мову.
Діти вчаться у звичайних львівських школах, але після інтернату ще потребують додаткових репетиторів. Пані Мирослава хлопцям і за вчительку, і за маму.
Подружитися, щоб тебе прийняли. Дитині завжди так само важко, так само, як кожній людині. А ну, війти так само в клас в школі, це також нові учні. А потім вже це вже ну, все добре.
А пані Наталя переодягає, миє, а коли треба, і витирає сльози наймолодшим з вихованців. Рідні батьки цих хлопчиків до своїх чад приїздять вкрай рідко.
Я, звичайно, що я свій досвід материнський переношу сюди. Я тут не є тільки педагог і тільки вихователь.
Нині вони подорожують світом, виграють медалі на чемпіонатах і впевнено дивляться у майбутнє. А сотні тих, які сьогодні ще перебувають в державних інтернатах, наразі лише чекають на батьківську турботу.
Головна тема, яка має бути, це є недопущення виходу дітей на інтернатні заклади і робота з сім'ями, діти, яких вже появилися, які вже є в інтернатних закладах, повернення дітей в біологічну родину.
А у монастирі Салезіян планують добудувати нове приміщення, аби взяти на виховання ще більше сиріт, бо старої вежі монастиря, де розміщені кімнати, вже недостатньо. Ярина Матвіїв, Андрій Сладков. Новини.